Хто винен в моїх проблемах? І знову я хочу звернутися до Шаматі. І що про це каже Бааль Сулам? Є перша стаття Шаматі, яка називається «Немає нікого крім нього». І там написано, що немає нікого крім нього, тобто Творця. І означає це, що немає ніякої іншої сили у світі, яка б мала можливість щось зробити проти Творця. А те, що людина бачить, що є у світі речі, котрі заперечують вище управління, причина в цьому та, що таким є його бажання. І це є категорією виправлення, що зветься ліво відштовхує, а право наближає. Тож кабалісти кажуть, що все те, що відбувається в моєму житті, воно походить від одного, від одного джерела, яке називається Творцем. І наша задача зрозуміти його і зробити таким чином, щоб те, що відбувається в моєму житті, було приємним та йшло в резонансі з цією силою.